Ідучи по дорозі, на якій туди-сюди, всіх знають, я чужий, хоча одна раса і на одній землі гуляємо. Людина зайва всюди, плюнь куди, під гавкання псів вас проведуть, окей, сів перекусив, дякую за гостеприємність, телефон сяде, гаджети пропадуть, живи без них, поки пізно не настало. Собака принесла на собі заразу, щастя з собою або одразу в рюкзаку кефір, булка і надія, якою варто не користуватися, принаймні іноді злочинці не сидять у в'язниці. Всі ми дурненькі, хтось більше, хтось менше. Електричка, дерта, Жмеринка, Козятин. Ви мені дали брудний стакан, фу, міняйте, я радий знаходитись у хіп-хопі. Тут можуть вислухати, бийте люди вікна, у вагоні будете крутішими. Сухарики, крекер, пиво, перець, газета, новини. Сухарики, крекер, пиво, немає чим дихати. Сухарики, крекер, пиво, перець, газета, новини. Сухарики, крекер, пиво, відкрити хтось вікно. Сухарики, крекер, пиво, перець, газета, новини. Сухарики, крекер, пиво, немає чим дихати. Сухарики, крекер, пиво, перець, газета, новини. Сухарики, крекер, пиво, відкрити хтось вікно. Ха-ха-ха.
Електричка Козятин Жмеринка, Козятин Жмеринка, Козятин Жмеринка, Козятин Жмеринка.
Крекер, пиво, сухарики. Ми проїжджаємо Миколаївку, сухарики, пиво, крекери, навушники, біти, тексти. Торговці нарешті пройшли, цигани руту проспівали. Спати не виходить, тому кімарю, благаю його величність сон, щоб забрав мене швидше, і я потний вийду ненадовго з електрички. В кавичках півгодини на силуети в голові подивитись, почати рахувати сходинки з навушників, музику важку, томатну пасту, спеції, м'ясо на мангалі, хаваю копчену ковбасу, грузанув слюсаря, групу слухаю, халва, погода суха, тиша, спокій, доброта, озеро, палатка, вогнище, село Бобовище, краса і чудеса.
Проснувся, заніміла рука, і два мужика щось виясняють. На базар продукти бабки в тамбур затягають, сушить так, не можу жити. Водички негайно треба пити, нагрілося усе настільки, що можна згоріти. Закрили останнє вікно, дує, вибачайте, народ набивається, вже не поспиш. І як шпрот у банці сидиш, цигарку не закуриш, і не пройдеш, і не проїдеш, ще більше потієш, куди я попав. Дайте я тут вийду, пішки піду. Скажіть закляття, щоб похолодилась вода. Ох, бля, як ужасно відтікає рука. Наступна станція Жмеринка.
Електричка Козятин Жмеринка, Козятин Жмеринка, Козятин Жмеринка, Козятин Жмеринка.
Я мав то читати. <laughs> Забув. Двері зачиняються, будьте обережні, качають понти, тіпи лівобережні. Двері закриваються, будьте обережні, качають тіпи, ой, блядь, лівобережні. Двері зачиняються, будьте обережні, качають понти, тіпи лівобережні. Двері закриваються, будьте обережні, качають тіпи, ой, блядь, лівобережні. У-у-у. Нагуляти теми потрібно, слова під'їдуть подібні. Віддаю, що получаю, люди божевільні, чорні і білі. Я второпав це, ідучи по вулиці, і луни зріні. Комусь зараз стало погано, приготуватись скоро від цивілізації відчалюємо. Що важливіше, подорож чи ціль, по барабану. Головне, щоб не турбувала головна біль, лінь і слабий дух людям часто заважає. Голова світла здається, але пилом припадає, потім привикається. За тебе більше розкажуть всі, ніж ти сам. Вандалам відповім там, де нікому не брехав. Після заходу сонця сам собі пісні волав. Закінчиться, чим це не знаю, поки що спостерігаю. Двері відчиняються, авантюрист не лікується, запам'ятаю, дякую. Це ZKRPTS, Жмеринка Козятин, рік 25-й.